Давайте почнемо з моменту. Нещодавно були голоси в радикальній частині деякої американської аудиторії політикуму, які не на нашій стороні. Вони сказали, скільки ви хочете ще жертв. Україна втратила 300 тисяч загиблими. Далі була інформація від. Руських, які сказали, що Україна втратила десь більше ста тисяч, вони казали вбитими, і що рускі втратили біля 35, 000, 60 тисяч. Щось таке вони назвали. Це все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш кожна ця втрата це великі втрати для нас. росіяни, загинуло їх 180 тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії 180 смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них. І а, знаю, що до 500 сумі з пораненими. Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. І є безвісті зниклі. Не буду гратися з, цією, з цими цифрами. Не хочу. Чому? Тому що останній обмін показав, що ми будемо неточними з вами через те, що а, повернули. Кілька людей, і вони були у списку безвісті зниклих, а вони двоє хлопців вони повернулись живими, тому я тут не буду а, нічого казати. І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч. Я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. є. Ви знаєте, є деякі списки, але вони. Всі ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією.